Шановні майстри, пріоритети міняються, вони давно у мене змінилися. Зараз найкращими для мене друзями це воїни ЗСУ, наші захисники. Є такий підрозділ «BAGDAD». Запрошую підписатися на телеграм-канал цього підрозділу. Вони використовують в своїй роботі наші пташки умиротворення, нашу розробку, наші бомбери. І відповідно я постійно хочу передавати їм бомбери, щоб забезпечити безперервну роботу, якісну роботу по збільшенні кількості хороших руських. Незабаром на Тік-Ток Вадима Копейка буде аукціон, де всі кошти, виручені від продажу різного обладнання, підуть цим хлопцям. У мене вже є почин. Ось цей гравер, який я передав, вже мені його купили. Це акумуляторний гравер з двома 4-амперними акумуляторами. Людина не захотіла чекати, щоб була ціна 5200 на аукціоні, вона плюс 10% і вже придбала цей гравер. Це рахуйте, що це половина бомбера. Так що з почином вас. Хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ.